Рулет «Чорна смородина» від АТБ. Вкусно чи не вкусно? Давайте скуштуємо. Так, ну тут така добротна упаковочка, 240 грам за 75 гривень. В принципі, не дуже дешевий рулетик, значить, на смак має бути щось більш-менш. Отак от він виглядає рулетик. Ну, такий, нормальна така колобанька. Пробуємо на смак. Такий хорошенький рулетик. Це тут не якийсь хімозний джем, така наче варенька смородинова. Ще крем, він наче і такий масляний, сам по собі не супер смачний, але в поєднанні з джемом і з рулетиком виходить така вкусна штука. Даже самого по собі приємно їсти. Він реально не приторний. Ніяких посторонніх смаків, нічого не приємно. От їш і радуєшся. Тому навіть особливо під чайок буде просто імба залітати, реально. Рекомендую. Вкусно.